За візит до облдержадміністрації стаття з погрозами. Похід чернігівського журналіста до владної установи не лишився без уваги. Нагадаємо, Ігор Левинок потрапив всередину приміщення і зафільмував, як міліціянти охороняють спокій працівників адміністрації.
Це меблі хоч старі чи які у вас?
Ну так.
Чи нові все скидали сюди?
Ну, не сильно нові, скажу.
Після демонстрації відео в ефірі телеканалу "Дитинець" на одному з чернігівських сайтів з'явилася стаття. Автор матеріалу звинуватив колегу в порушенні журналістської етики і припустив, що після такого влада навряд чи зможе нормально співпрацювати з пресою. Увагу привернули наступні слова. "Молодець, Ігор Левинок, але тільки не ображайся, якщо на простих і прямих людей потрапиш. Тут журналістська ксива не допоможе, і кричати про свободу преси потім не треба". Подібні висловлювання керівництво телеканалу "Дитинець" розцінило як погрозу на ім'я журналіста.
Якщо б раніше ми в редакції просто посміялися з подібного матеріалу, то зараз, в умовах, коли в країні страждають від всіляких нападів дуже багато журналістів, ми все-таки вирішили звернутися до правоохоронних органів.
Автор матеріалу підписався псевдонімом "Ляля не треба". Свого часу нардеп Ляшко стверджував, під ним криється колишній радник губернатора Юрій Паперний.
Можете ви мене повідомити, чий це псевдонім "Лялі не треба", щоб я мав можливість звернутися до суду? Це ваш псевдонім?
Того беруться псевдоніми.
Я не збираюсь з вами сперечатися, але я знаю, що "Ляля не треба" – це ваш псевдонім.
За добу матеріал зник із сайту, за словами Юрія Паперного, аби не нашкодити владі.